Вітаємо, друзі! Хмельницькому вже п'ятсот дев'яносто років, а є речі та факти, про які й досі не знають його мешканці, гості та навіть корінні жителі, або ж не впевнені в їх достовірності.
Думаю, цікаво буде дізнатися, що документи кінця шістнадцятого століття свідчать про те, що десь саме в цей час Плоскирів отримав міські права та статус містечка, а згодом і міста.
Наприкінці шістнадцятого століття у Плоскиреві був замок, діяли три ярмарки. Серед населення було декілька десятків купців і ремісників. Все це є ознаками міського поселення.
У часи, коли Поділля входило до Речі Посполитої, п'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, збирати ярмарки та базари можна було лише за королівським дозволом.
У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році польський король Стефан Баторій надав Плоскирову привілей на проведення щорічних ярмарків на Новий рік, на свято Святого Віта та Різдво, а також щотижневих ярмарках по вівторках.
Саме від того часу у місті з'явилася ярмаркова площа, на якій побудували торгівельні ряди та перші власні купці-торговці.
Фактично, до початку дев'ятнадцятого століття Проскурів мав переважно дерев'яну забудову. Лише після пожежі тисяча вісімсот двадцять четвертого року, яка знищила майже всі споруди, місто почали забудовувати кам'яними та цегляними будівлями.
На сьогодні найдавнішою з існуючих споруд Хмельницького є храм Різдва Богородиці, що на вулиці Соборній поблизу продуктового ринку. Новий кам'яний собор почали будувати тисяча вісімсот тридцять п'ятого року на місці згорілої дерев'яної церкви, а вже за два роки його освятили.
Серед найстарших споруд міста фігурує і старий корпус в'язниці, нині СІЗО номер двадцять дев'ять, що на вулиці Кам'янецькій. Його також було побудовано у тисяча вісімсот тридцятих роках. Крім того, у місті збереглося зо два десятки будівель, яким уже понад сто років.
Першим і, можливо, єдиним проскурівчанином на посаді міського голови був Микола Сікора, якого обрали тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. До нього всі міські голови народились не просто за межами міста, а й взагалі в інших регіонах.
Родина Миколи Сікори здавна мешкала у Проскурові, а його дід та батько були е, поважними у місті службовцями. Та й самого Миколу Вікентійовича шанували. Від тисяча дев'ятсот четвертого року чотири рази його обирали членом управи та гласним міської думи.
Якби ми не бажали того, нога Богдана Хмельницького ніколи не ступала на вулиці Хмельницького, тодішнього Плоскирова.
Найближчі до обласного центру населені пункти, в яких довелось зі своїм військом побувати славетному гетьману під час війни протягом тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років, були Пилява, Староконстантинів, Чорний Острів та Меджибіж.
До речі, саме Хмельницький має найбільшу в Україні та світі кількість пам'ятників гетьману. А скільки їх, порахуйте самі.
Ми дуже любимо своє місто і вітаємо його з днем народження.